Строїли, строїли і Путін достраює.
Микола Борисович заклеює плівкою вікна в своєму будинку. Його оселя, як і будинки десятків жителів Юнаківської громади, постраждали від ворожих обстрілів з боку Росії.
От осколков, бачите, отверстие. Ось осколки зайшли, що нема вікон. Ну, не знаю, куди він пішов, неізвісно.
Окрім пробитих наскрізь стін, вибиті вікна і побитий дах. До пані Ірини снаряд прилетів просто у двір, говорить, ледь встигли сховатися.
У нас лягло в дворі оте. Ми з дітьми в підвалі, двоє дітей. Вісім і сімнадцять років. Менша дуже трусилася, плакала, заспокоїла, а потім нас ще привалило кришкою.
Із підвалу допоміг вибратися сусід, розповідає жінка. Каже, дітей вже відвезли до Сум, вони з чоловіком теж збирають речі.
У нас, як ви бачите, тут неможливо жити, бо тут он, а і ми перша хата, і якраз по прямой, це вже не перший раз у нас тут обстрілюють.
Село росіяни обстрілювали і раніше, але цього разу били прицільно по житлових будинках. Із САУ росіяни зранку обстріляли і сусідню Хотінську громаду. Окрім приватних будинків, прильоти були по фермерському господарству у Кіндратівці.
Постріли здійснювалися за допомогою самохідної артилерійської установки САУ сто двадцятий сто п'ятдесятий калібр. Бачите, яка там метр, може трішки менше, плюс-мінус. Отакої сили був прильот.
Працівники підприємства не постраждали, вціліла і худоба. Натомість снаряди розбили складське приміщення, де зберігалася соя і кукурудза.
Тут у нас лежить тисячу тонн. От вони нам її пошкодили, я не знаю, що з нею робити. Убитки на мільйони.
Попри обстріли і спричинені збитки, на підприємстві не планують зупиняти роботу і вже збираються відновлювати розбиті будівлі.
Ми будемо це все спасати, будемо тільки будемо без його, без Росії, оця, що вон, бачите, за посадкою у нас, ми будемо без неї. Ми без неї жили, живемо і проживемо. Без світла. У нас вони нас лишили світла, ми станцією пользуємося. Наші люди ходять на, на роботу, працюють під снарядами. Люди у нас, українці, їх невозможно перемогти. Уже всі здалися. А ми не здамося.
Новини С Т С.
Через таку масовану атаку на об'єкти енергетики в Україні в Сумщині застосовані і графіки аварійних відключень, і графіки погодинних відключень електроенергії. На сьогоднішню добу у нас більше половини, більше п'ятдесяти відсотків абонентів буде відключатись. От з нуля годин сьогодні вночі до двадцять четвертої години вечора двісті вісімдесят три тисячі абонентів буде відключатись. Ми працюємо з енергетиками з тим, щоб це не були протягом дня одні й ті самі абоненти, але уникнути відключення ми не можемо.
Ну, последняя вот эта шторм возле Японии нарисовал.
Анатолію Васильовичу сімдесят вісім. Останні три роки він мешкає у геріатричному пансіонаті, бо після перенесених хвороб потребує постійного нагляду.
И человек двенадцать, наверное, восемь, а сейчас меньше, ну, люди. Обслуживание себе, внимательность, медицина внимательно. І тут же при- під присмотру, я ж інсульт, глибочайший інсульт, місяця в четвертій лікарні пролежав, підняли мене з ложки кормили, я лежав в овощі.
Зараз пан Анатолій веде активний спосіб життя, займається садівництвом і співає.
На долині туман, на долині туман упав, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав.
Першу картину за номерами Анатолію Осипенку подарували волонтери. Малювання захопило чоловіка, тож він почав відкладати з пенсії кошти і купувати нові і нові картини.
Нарисував, значить, маяк, морський маяк, потім оцю, путь, дорога в космос, потім вот эту осень в горах. И последняя моя картина, он, ота шторм возле Японии, Хоккайдо.
На створення однієї картини чоловік витрачає по три тижні. Анатолій Васильович має суттєві проблеми із зором. Зізнається, очі швидко втомлюються, але малювати може годинами.
Цікаво, именно, я все забуваю, только это и все. Да вот еще, да, вже, да еще трошки, одну черточку тут, тут нарисую. Ну, очень интересно.
Анатолій Васильович – полковник у відставці, учасник бойових дій. Війна, розв'язана Росією, дуже засмучує чоловіка.
Тяжело просто, що гибнуть не за що, не про що, чоловічество, чоловічество ж привикло вже жити так. Но я думаю, що буде все хорошо.
Вірите в перемогу?
Очень. Слава Україні!
Аби наблизити перемогу України, чоловік вирішив продати свої картини.
Якщо б такий клич пішов, то кажу, а чого ж я? Гроші ж не буду жувати, людям добро ж треба.
Із цією ідеєю Анатолій Васильович звернувся до адміністрації пансіонату. Там підтримали.
Президент України Володимир Зеленський ініціював збір коштів на покупку дронів для морського флоту, то ми також вирішили долучитися до даної справи і вирішили картини, які малює Анатолій Васильович у нас, виставити на аукціон, можливо, на продаж.
Придбати картини можна через сторінку пансіонату у Фейсбук до двадцять другого листопада. У дописі також вказані контактні номери, а в закладі розмістили скриньку для збору коштів. На аукціон чоловік виставив навіть свою улюблену картину «Космос».
Решив я тільки без всяких віддати на справу З С У.
Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С. Новий рівень співпраці. До Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку телекомпанія С Т С уклала угоду із Сумським державним університетом.
Сьогодні насправді знакова медійна подія для всієї Сумщини, оскільки потужна така державна установа Сумський державний університет, а також телерадіокомпанія С Т С підписує спільну угоду про поглиблення нашої співпраці.
Угода передбачає багато напрямків співпраці, зокрема об'єднання зусиль задля якісної підготовки фахівців у галузі журналістики на базі Сумського державного університету.
Безпосередньо це наша кафедра журналістики та філології, яка є єдина в регіоні, яка готує фахівців журналістики. А спектр дуже широкий. Це підвищення, взаємне підвищення кваліфікації, це спільна участь в грантових проєктах, це участь в різних медійних спільних заходах, це участь практикуючих фахівців безпосередньо в навчальних планах.
Телекомпанія С Т С стане потужною базою для практики та майбутнього працевлаштування студентів Сумського державного університету.
І викладачі, і студенти, і аспіранти нашої кафедри отримають ще одну базу для здобуття практичних навичок. І так само, я думаю, що представники телеканалу в нашій кафедрі знайдуть нормальних друзів. Саме в такому ключі, в ключі співпраці, ми всі нормально розвиватимемось.
Водночас викладачі кафедри журналістики та філології допоможуть кореспондентам, операторам та режисерам С Т С підвищувати кваліфікацію.
Цей проект, він як філософія бізнесу, він-він, виграш-виграш, перемога-перемога. Тобто у такій співпраці всі отримують додаткові бонуси. Я вважаю, що це дуже цікавий проект, і він такий перший в нашій області, така співпраця на такому масштабному рівні, на такому ґрунтовному рівні.
Взаємодія, передбачена угодою, допоможе студентам закріплювати отримані теоретичні знання на практиці.
Дві потужні, креативні, молодіжні структури об'єднують свої зусилля для медійного висвітлення. Я думаю, від цього, від цього виграють як телекомпанія, яка отримає допомогу і кадрову, і креативну студентів, так і виграє Сумський державний університет, який отримує майданчик для практичного застосування навичків кафедри журналістики.
Основною метою угоди є поглиблення співпраці між С Т С та СумДУ, оскільки телеканал та університет успішно взаємодіють не перший рік.
І ми бачимо, що спільними зусиллями нам набагато простіше буде чи то брати участь у різних грантових проєктах, у різних конкурсах, відстоювати, подавати різні проекти, які дійсно будуть спрямовані на захист інформаційного простору Сумщини.
Результати укладеної угоди, зокрема нові інформаційні продукти, до виготовлення яких залучатимуть студентів, вже незабаром в ефірі телеканалу С Т С. Тетяна Мостіпан, Максим Близнюк, новини С Т С. Небайдужі сумчани, представники добровольчого формування, працівники комунальних установ та приватних підприємств, а також українці, які зараз живуть за кордоном, придбали автомобілі для Збройних сил України.
Машина піде, і її головна мета – це життя наших хлопців. Цель цього проєкту – в душе буде теплота, і їм буде приємно, що ми думаємо про них, що ми не залишаємо в серці вони в нашому, вони повинні чути. І коли вони боронять там в окопах, вони це повинні відчувати.
Такі потужні та стійкі автомобілі вкрай необхідні на фронті, говорять військові.
Хочу сказати пару слів вдячності як сумчанам, так і громадянам України, які приймали участь у зборі коштів, які знаходяться за кордоном.
Допомогу військовим із Сум відправляють регулярно.
Зараз наші сум'яни показують приклад, як потрібно допомагати. Не словом, а ділом. Тому що я кажу ще раз, що по копійки можна зібрати мільйон і допомогти нашим Збройним силам.
Разом з автомобілями військовослужбовцям передають продукти харчування та медикаменти.
Треба допомагати нашим хлопцям в З С У. Дякуємо їм. Хочу побажати їм здоров'я, а ми чим зможемо, завжди допоможемо.
Збирати кошти і передавати допомогу військовим планують і надалі. Впевнені, такі зусилля наближають перемогу. Волонтери передають військовим ключі від авто. Транспортні засоби допомагатимуть нашим оборонцям на Донеччині. Новини С Т С.